Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі компактну акумуляторну кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель PowerMaxx CC 12 BL. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, а саме кейс MetaBox, бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Зарядний пристрій, що заряджає усі акумулятори від 12 до 18 вольт, два акумуляторних блоки ємкістю по 2 Ах, сама кутова шліфмашина та 5 відрізних дисків, 3 по металу та 2 по цеглі. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип акумуляторів 12-вольтові. Діаметр витратних матеріалів 76 мм. Максимальна глибина різання 19 мм. Кількість обертів холостого ходу 20 тисяч обертів на хвилину. Різьба шпинделю М5. Вага без акумуляторного блоку 620 грамів. Вага з акумуляторним блоком, що йде у комплекті, 850 грамів. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає 3 роки, як на сам інструмент, так і на акумулятори. Високу потужність PowerMaxx CC 12 BL забезпечує безщітковий двигун. Маємо хорошу ергономіку, інструмент комфортно сидить в нашій руці. Прогумоване руків'я, легкий запуск самого інструменту в роботу. Захист від блокування та автоматичне відключення при перенавантаженні. Фіксувати та змінювати витратні матеріали дуже зручно завдяки спеціальному перемикачу, що знаходиться на внутрішній частині інструменту. Індикація зарядженості акумулятору на самому акумуляторному блоці. Отже, як висновок, компактна кутова шліфмашина з безліччю можливостей. За якісним інструментом звертайтесь на сайт ToolsNetUa. А на цьому наразі в мене все. Нагадуємо вам про те, що комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Подякував за перегляд, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.